До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Запрошую до перегляду випуску новин. Традиційно закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Пізнавальна зустріч у Бродівській бібліотеці, про що розповідали молоді. Циркова вистава у ЗОШ номер чотири, як зустрічали діти артистів. Футбол у селі Гаї Дідковецькі. Про ці та інші новини далі у випуску. У селі Гаї Дідковецькі Бродівської міської територіальної громади змагалися між собою еф ка Гаї Дідковецькі та Січ Ясенів. З яким рахунком завершилася гра, дивіться далі у сюжеті.
На стадіоні села Гаї Дідковецькі зібралися фанати футбольних ігор, аби вболівати за улюблені команди, а судді стежили за дотриманням правил під час матчу. На полі у цей день зібралися еф ка Гаї Дідковецькі та Січ Ясенів. Перемогу в одинадцятому турі чемпіонату Бродівської міської територіальної громади здобула еф ка Січ Ясенів Заболотцівської територіальної громади, забивши у ворота суперника вісім голів. Матч завершився з рахунком вісім два на користь Січ Ясенів. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер чотири відбулася циркова вистава для дітей. Побувала там наша знімальна група.
Дітки мають сміятися, радуватись, розумієте, життю, жити далі. Вони нічого не винні, розумієте, і якось жити треба потрібно далі.
В цей сонячний осінній день до Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер чотири завітали талановиті артисти з неймовірною цирковою програмою. Традиційно в навчальному закладі педагоги для учнів початкової та старшої школи організовують різноманітні пізнавальні дійства. Зокрема, сюди, незважаючи на воєнний стан, зі своєю захоплюючою програмою приїжджають гості з інших міст, які у такий спосіб на деякий час покращують настрій дітям та роблять добру справу, підтримуючи фінансами Збройні Сили України. Цьогоріч вперше учасники колективу із цікавою програмою завітали до навчального закладу, щоб підняти настрій учням початкових класів та їх вчителям, а також здивувати складними трюками.
Еквілібрист на катушках Махняк Роман, ваші оплески.
Протягом циркового дійства в актовій залі лунали гучні оплески, а на обличчях дітей не зникала усмішка.
Талановиті артисти цирку «Сюрприз» вже працюють близько п'ятнадцяти років, і за цей час у складі цирку було від двадцяти до тридцяти різноманітних учасників. В актовій залі, спостерігаючи за фокусами, глядачі відчули та побачили певну магію. Учасники цирку постійно оновлюють свою програму новими цирковими номерами, щоб зацікавити кожну дитину, подарувати незабутні хвилини відпочинку, які назавжди залишаться у пам'яті.
Учасники циркового мистецтва з благодійною метою відвідали навчальний заклад та на постійній основі певну частину коштів передають на потреби Збройних сил України.
Хлопці З С У у нас безкоштовно йдуть. Так, також стараємося якийсь внесок, ну, допомагати там З С У. Ну, дивимося по, наприклад, по потребах. Це не, не значить, наприклад, так, як от кажуть, наприклад, о, там всі кошти там. Ну, ми так само мусимо і заправити машину. Якщо там до нас підходять, то, наприклад, всі стільки треба, нема питань, ми там дали там чисто <laughs> і все.
Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У Бродівській книгозбірні організували досить цікаву зустріч для студентів з нагоди Дня міста Броди. Докладніше у сюжеті.
У Центральній міській книгозбірні відбулась історична зустріч, яку організували працівниці бібліотеки Ольга Нежива та Ірина Гуляйгродська спільно з Бродівським історико-краєзнавчим музеєм. Завідуюча відділу обслуговування Ольга Нежива поетичними рядками розпочала зустріч. Хвилиною мовчання згадали всіх героїв, які віддали життя за мир в Україні.
Грань самоцвіту, маленька частка безмежжя світу, своїм діянням в терези часу сипнуло долі дивну окрасу.
Доброго дня, шановні студенти, викладачі! Ми розпочали нашу історичну мандрівку, присвячену дев'ятсот сорокаріччю нашого міста видатні постаті Бродівського краю, словами бродівської поетеси, педагога Наталії Іваночко-Гришко.
На дійство завітали студенти Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича. Василь Стрільчук, директор Бродівського історико-краєзнавчого музею, підготував пізнавальну розповідь про Йозефа Рота та Мирона Тарнавського. Йозеф Рот є доволі багатогранною талановитою людиною у всьому, написав кілька десятків творів, є своєрідним інструментом культурної дипломатії міста Броди, був публічною людиною та багато мандрував.
Ну, є кілька версій, що він був ніби торговцем, помандрував свою таким комівояжером, пишуть в енциклопедіях чи в Вікіпедіях, помандрував десь і, і пропав. Так? Інша версія, що він просто десь зійшов з розуму і, ну, там, щоб е, не казати Ротові, бо він був єдиною дитиною, що там сталося з батьком, казали, що він, що він десь помандрував і не вернувся. І його вихованням займалася мама. Займалася мама, яка походила з єврейської родини, такої ортодоксальної, тобто такої, ну, скажімо, правильної, такої віруючої людини.
Також студенти дізнались цікаві факти із життя українського художника, мистецького критика та організатора мистецького життя в Галичині Івана Труша. Переглянули фільм про його творчі шедеври.
З його народженням на мистецькому обрії України засвітилася яскрава зірка під назвою «Сонячний художник» Іван Труш. Живописець-імпресіоніст, майстер пейзажу і портретист, мистецький критик і організатор мистецького життя в Галичині. Це людина, яка більше як сто років тому сказала такі актуальні нині слова. Нам треба стояти ногами на нашій землі, головою бути в Європі, а руками обхоплювати якнайширше справи української нації.
Репродукуються у підручниках, фактично всі належать Трушеві. Знавці вважають, що художнику вдалося найкраще передати зовнішність і внутрішній світ Івана Франка. Взагалі Іван Труш намагався не малювати випадкових людей, він мав знати щось про людину, аби ретельно у картині відтворити її характер. Творче піднесення початку тисяча дев'ятсотих років позначилося у біографії Івана Труша не тільки низкою прекрасних портретів, але й великою кількістю чудових пейзажів. Київ і архітектурні пам'ятники, широкі простори Дніпра, природа Криму на багато років визначають одну з головних тем Труша як пейзажиста. Одним із неперевершених полотен художника, яке не має аналогів у його творчості, вважається «Захід сонця в лісі», написане у зеленому гаю, родинному гнізді Драгоманових Косачів.
Пізніше художник багато разів намагався повторити це яскраво жовте сонце, яке притягує мов магніт, але вже ніколи не зміг передати такого неповторного ефекту світла.
Йозеф Рот жив по різних столицях Європи, але найбільше любив своє рідне місто Броди. Успішно закінчив навчання у Бродівській гімназії. Через це сам імператор Австрійської імперії привітав його з цією чудовою подією. Йозеф Рот був талановитим журналістом, і за рік йому вдавалось написати сотні статей та есе. Перегляд фільму дав можливість присутнім детальніше ознайомитись із життям та творчістю талановитого художника.
І тут маємо кілька таких перекладин українською мовою, це не всі, далеко не всі. Найвідоміший це є марш Радецького, він якраз, здається, вийшов в період чи тридцять четвертого, ну десь, десь у цей період, є якраз теж такий невеличкий ювілей цього твору. Марш Радецького – це твір, присвячений якраз подіям е, занепаду Австрійської імперії перед Першою світовою війною. І чим цікавий цей твір, він десь є такий драматичний, такий трошки трагічний, але для нас дуже цікавий, він дуже колоритно пише і гарно описує наше місто. Броди, оцю Галичину, прикордоння. Ну, він не називає місто Бродами, але воно дуже гарно читається. Як він описує наш, нашу гімназію, наприклад, згадує, так, будівля гімназії, суду, тобто педколедж наш нинішній, е, цього кінотеатру пише про будинок Народний дім, пише про пражські банди міліція, так, він описує вулицю, яка вела до руїн Старого замку, він описує там це прикордоння, там ті люди, які займалися, е, таке невелике містечко, третя частина яких займається торгівлею, третя частина щось такою зводить кінці з кінцями, а, а ще третя там займається сільським господарством. Багато таких речей він там описує. І от в марші, е, марші Радецькому це якраз він кілька таких локацій наводить, які пов'язані, ніби описує в Моравії, десь там в Чехії, так, ці містечка, але події описані чітко в Бродах. Перші такі події пов'язані з білими казармами, де той головний герой барон фон Тротта служить, потім його переводять в інше місто, в іншу на східний кордон, і він служить ось тут на Майдані Свободи, де кіоски стоять, коло скверику нашого, де машини стоян, ну, маш, <clears throat> стоянка машин є. Там був такий подібний будинок, і там були військові казарми.
Зацікавила майбутніх педагогів історія із життя генерала УГА Мирона Тарнавського. Приємно, що молоді люди постійно долучаються до різних заходів, які покращують знання про різних відомих постатей в історії України.
Бачите, ми зараз слухали про Труша, вони були однолітками, теж народився в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році. І більше того, ми зараз з вами сидимо в приміщенні бібліотеки, і, можливо, ви не знаєте того, що саме перша гімназія в Бродах, вона зародилася тут, в стінах цієї реальної школи, бо саме для цього було збудовано це приміщення. І поки не виникло, не було побудоване це нове приміщення, то е, Іван Труш і Мирон Тарнавський, вони ходили сюди, в ці, в ці приміщення, і десь в якихось класах вони, напевно, зустрічалися. Вони, здається, були в паралельних класах.
А потім обоє вже продовжили в навчання в цій школі, в цій новій, новопобудованій на той час будівлі Бродівської гімназії.
Людмила Шутакова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Вчора, сімнадцятого вересня, в Україні відзначався День рятівника, свято мужніх та відданих своїй справі людей, які щодня ризикують життям заради безпеки наших громадян. На честь цього свята підрозділи п'ятого державного пожежно-рятувального загону провели урочисті заходи, зокрема урочистості розводи особового складу. Також відбулася урочиста нарада за участі керівництва Кременецького району, на якій працівники служби порятунку були відзначені грамотами та подяками за їхню невтомну працю і високий професіоналізм. Щиро вітаємо наших рятівників зі святом та дякуємо їм за мужність, витримку і відданість своїй справі. Запобігти, врятувати, допомогти. Вчора професійне свято відзначали мужні, відважні, надійні люди, які приходять на допомогу у надзвичайних ситуаціях, приборкують пожежі і рятують життя. Заступник Бродівського міського голови Оксана Прокопець від імені Бродівської громади привітала з Днем рятівника вогнеборців десятої Де Пе Ер Че, добровільну пожежну команду комунального підприємства «Броди», а також місцевих пожежних команд Станіславчицького та Комарівського старостинських округів. Дякуємо за вашу службу, готовність приймати складні виклики та прийти на допомогу у надзвичайній ситуації. Шановні працівники служби цивільного захисту, щиро вітаємо вас з професійним святом. Це свято об'єднує людей мужніх професій, пожежників, працівників аварійно-рятувальних формувань і служб, які несуть відповідальність за вирішення питань забезпечення надійного захисту національного багатства, життя людей від вогню та стихії. Ви цілодобово підтримуєте постійну бойову готовність до боротьби з незваним лихом і завжди готові якнайшвидше допомогти тим, хто найбільше потребує невідкладної допомоги.
Ви мужні люди, які завжди на варті. Спасибі вам за вірність обов'язку, постійну бойову готовність до боротьби з незваним лихом. Бажаємо всім працівникам екстрених служб міцного здоров'я, незламної сили духу, швидкої реакції та правильних рішень у складних ситуаціях. Нехай Бог віддячить вам за ваші добрі справи, нехай ваше життя буде сповнене добра і щастя, адже ви, як ніхто інший, знаєте цінність людського життя. Нехай вас береже доля, вдячність людей і любов рідних. Нехай мир і злагода панують у ваших родинах. З цієї нагоди вітали рятувальників і в Козинській громаді. сімнадцятого вересня, у День рятівника, співробітники рятувальних служб Лопатинської територіальної громади також приймали щиросердечні вітання від селищного голови Олега Микитина. Ми глибоко переконані, що рятувальники Лопатинської громади і надалі збагачуватимуть традиції своєї професії, віддано і сумлінно служитимуть обраній справі. Дякуємо вам за відданість справі, мужність, вірність обов'язку. Від щирого серця бажаємо вам здоров'я і достатку у ваших родинах, успіхів на службі та мирного неба над головою. З нагоди професійного свята Лопатинська селищна рада відзначила подяками та грошовими винагородами рятувальників Лопатинської громади. Помолімось ревно за всіх, кого сувора доля не пригорне, хто не зазнав ні радості, ні втіх, за всіх, кого нещадно чавлять жорна. Кому завмер у горлі криком сміх, чиї неясні дні, як ночі чорні. Ти, Боже, їх у темряві не кинь, благослови їм шлях серед пустинь. сімнадцятого вересня біля пам'ятного знаку жертвам політичних репресій тридцятих-п'ятдесятих років ХХ століття у селищі Демидівка вшанували пам'ять жертв ен ка ве ес та воїнів УПА, уродженців Демидівського краю. У спільній молитві та хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять усіх загиблих за волю та незалежність України. Про героїчність жертв ен ка ве ес і воїнів УПА та їх внесок у боротьбу за незалежність нашої держави розповів учитель історії опорного закладу Демидівського ліцею Микола Валерійович Стасюк. Шановні жителі Демидівської громади, для потреб новосформованої військової частини харчування військовослужбовців проводиться збір овочів: буряк столовий, морква, цибуля, капуста, картопля, консервовані огірки, помідори. Збір овочів у селищі Демидівка проводитиметься на території колишнього учкомбінату навпроти відділення Ощадбанку, ка о «Добробут» Демидівської селищної ради, а також по селах Демидівської громади збір овочів проводять провідні спеціалісти-діловоди на місцях. Збір проводиться до двадцять третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Запрошуємо усіх вас долучитися до благодійної справи. Давайте разом робити добрі вчинки, не будьмо байдужими, хто як не кожен із нас. сімнадцятого вересня, у День християнського свята віри, надії, любові та матері їхньої Софії, Україна відзначає День усиновителів, опікунів, прийомних батьків, батьків-вихователів, що прийняли у свої родини дітей, які втратили свої рідні сім'ї.
У Кременецькій громаді функціонує дев'ять прийомних сімей, в яких виховується двадцять чотири дитини-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Один дитячий будинок сімейного типу виховується п'ять дітей, а також на території громади проживає сорок три сім'ї опікунів, які виховують сімдесят дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, а ще одинадцять усиновлених дітей. Все більше і більше українських сімей відкривають свої серця і двері домівок для дітей, які потребують допомоги, розуміння і підтримки з боку дорослих. Тому цей день став святом здійснення мрій, другим днем народження багатьох дітей та сімей. Це свято для дітей, які отримали люблячих та дбайливих батьків. Це свято сімей, які взяли на себе відповідальність за долі дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Це день вшанування усиновителів, прийомних батьків, батьків-вихователів, педагогів, лікарів, усіх, хто причетний до усиновлення і захисту прав дитини. Це день радості тисяч дівчаток і хлопчиків, які знайшли щастя у люблячих і дбайливих сім'ях. Дякуємо всім усиновлювачам, опікунам, піклувальникам, батькам-вихователям. Прийміть доземний уклін та найщиріші слова поваги з нагоди Дня усиновлення. Ви відкрили дитині своє серце, розділили з нею свою любов і душевне тепло. Ви дали кожній дитині, яка зростає у вашій сім'ї, найважливіше – щастя мати родину. Кременецький міський голова Андрій Смаглюк з нагоди цього свята привітав сім'ї, які усиновили дітей, та вручив їм подарунки. Шлях батьківства не буває легким, це постійна і наполеглива праця, але й найблагородніша місія людини. Справжньою винагородою для вас будуть посмішки щасливих дітей, які даруватимуть радість, тепло і впевненість у завтрашньому дні. Хай щедрість та милосердя ваших душ заради наших дітей примножуються з кожним днем, а віра, надія і любов ніколи не покидає ваші серця. Зичимо усім здоров'я, добра, благополуччя. Слава Україні! Героям слава!